У п'ятницю 11 серпня у західних північних областях, а також на крайньому сході України пройдуть невеликі подекуди помірні дощі, можливі грози. Вітер західний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. На Полтавщині похмарить, є ймовірність злив та гроз. Зранку місцями очікується туман. Температура повітря підніметься до +26. Після опівночі опуститься до 13 градусів із плюсом. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до настання ранку. Але вдень він розпочнеться знову та продовжиться до приходу вечора. Повітря прогріється до +22 світлої пори доби і 18 градусів тепла вночі. Хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Дощ можливий вночі, до ранку він стихне. У другій половині дня розпочнеться знову. Нічна температура повітря +18, денна +23. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 11 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1948 року – плюс 34. Мінімальною температура була 1956-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.